Дякуємо компанії Доктор Нона за промоушени в серпні 2024 року. Якщо ви робите замовлення на 140 балів, то до сплати буде 130 балів, 10 балів – це вам у подарунок, а це 20 доларів по 100% вартості. Якщо ви робите замовлення на 195 балів, то до сплати буде лише 180 балів, а 15 доларів вам у подарунок, а це 30 доларів по 100% вартості. Якщо ви робите замовлення на 330 балів, то до сплати буде лише 300 балів, аж 30 балів – це для вам у подарунок, а це 60 доларів по 100% вартості. Наголошую, що це все додатково до ваших знижок, і це мега вигідно. Купуйте продукцію Доктор Нона зі знижкою дистриб'ютора, а ще й отримуєте величезні знижки, які дуже доречні в цей час. Користуйтесь продукцією Доктор Нона і користуйтесь вигідно, але зверніть увагу, що промоушени діють тільки до 20 серпня 2024 року, тож поспішайте. А ще хочу вам нагадати, а кому й повідомити, що з 1 вересня поточного року відбудеться коригування цін на весь асортимент продукції та зміниться внутрішній курс долара. А ще в серпні місяці можна придбати ваші улюблені препарати за старими вигідними цінами. Але раджу поспішати, поки препарати є в наявності. Для цього звертайтесь в приват або пишіть в коментарях.